Я також хочу сказати вам, що сьогодні проголосували дуже гарний такі постанову, чи прийняли постанову, чи була постанова, чи чомусь я читав, що це було голосування.
Сьогодні, до речі, вони проголосували. Так. Кажи так.
Що проголосували, да, проголосували про те, що обладнання, енергетичне обладнання будуть без НДС і без пошлини.
Так.
Ну, це дуже круто.
Але там є нюанс, вже я бачив ці зміни, що це не стосується невеликих акумуляторів. І от, тобто вони і далі будуть завозитися з НДС і ну, різними митами. Тобто і у частини людей насправді це теж виникає питання, тобто вони справді, виходить, зняли для промислового масштабу, так?
Угу.
Але чомусь не зняли для побутового. Ну, тобто те, чим, ну, умовно, ми користуємось. Тобто,
Дивіться, ну, на жаль, в нашій країні так відбувається, що енергетика, ми знаємо, кому належить. Енергетика належить партнерам в лапках нашим. Це наші олігархи, які сьогодні керують дуже велику кількість обленерго. Тому я вважаю, що вони зацікавлені і вони розуміють, що це потрібно їм. Тому це, я думаю, що це було прийнято для них. Ну, дивіться, от якщо ми поговоримо з вами альтернативну енергетику, да, от ви подивіться, будь ласка, ну, кому це цікаво?
так, давай про це зараз поговоримо.
От давайте говорити відверто. Що наша держава має альтернативну енергетику. Назовіть мені, будь ласка, які сонячні станції має наша країна.
Ну, я постійно чув, нібито багато, що у нас нібито раніше була вітрова електроенергія.
Може мені хтось назвати?
Ну, я не знаю, що з нею зараз, да, на півдні країни, наприклад, да? А оці великі вітряки, вони захоплені, да?
Вони захоплені. Так.
А, тобто їх немає.
Ми втратили 90% альтернативної енергетики. Так.
А далі багато у нас говорилося про сонячні так, панелі і так далі, що буцімто у нас теж є там в окремих регіонах, але теж є питання, що з ними зараз.
Так.
Тобто, і от насправді, от я тому взагалі хотів з тобою цю тему обговорити, щоб ти детальніше нам розказав. Тобто, так справді це вихід для нашої з енергокризи.
Ні.
Бо, ну, принаймні, інколи таке складається враження, от я чую, деякі люди це коментують, експерти енергетичні, вони говорять, що та не треба там відновлювати там гідро, давайте дамо все тільки тепер на альтернативну енергію. Ну, тобто, да.
Не згоден, я не згоден з цим. Дивіться, ну, я не хочу про цю людину зараз говорити.
Розкажи про це, будь ласка.
Є людина, яка сьогодні 100% Захищає інтереси Ріната Ахметова і лобірує його інтереси. Він займається, він це «Слуга народу», він займається, де гроші є, він дуже такий людина прагматичний і зараз також от займається цим питанням альтернативної енергетики. Що хочу вам пояснити, щоб, друзі, ви зрозуміли для себе. Сьогодні ми взагалі, і ще раз хочу нагадати в цифрах, ми виготовляли 55 гігават. Сьогодні ми виготовляємо 20 гігават. Ми втратили сьогодні, ну, зразу генерації ТЕЦ і ТЕС, сьогодні ми виготовляємо, на жаль, тільки 20 гігават, тобто втратили 30. Якщо брати в цифрах, 95% генерації по ТЕЦ і ТЕС знищені. У нас нема, на жаль, зараз відновлюється. Що стосується зеленої
Енергетика.
енергетики, хочу вам сказати, що вся ця сфера, воно під, скажімо, під бізнесменами, там, яких ми знаємо з вами. Це Ахметов, це Коломойський і інші бізнес, так скажемо, коло цих людей. Що ми сьогодні бачимо? Що сьогодні говорити про енергетику зелену, воно, я вважаю, що воно не ефективно. Чому, я поясню зараз, і ви зрозумієте. По-перше, ми бачимо, що держава сьогодні не має жодної сонячної станції. Чому? Вітрові станції чому ми не маємо? А тому що сьогодні потрібно, щоб досягнути одного блока, мається на увазі 1 гігавата, потрібно побудувати 150-200 вітрових станцій. Розумієте?
Угу.
Так, установок. Там 150-200 вітрових установок. Про що ж це каже? Дивіться, по-перше, обслуговувати потрібно.
Хто це буде робити так?
Хто це буде робити? Це велика кількість територій. Далі, вони ж також виходять з строя. Потрібно їх теж відновляти його, відновлювати їх.
Відновлювати, лагодити.
Далі я хочу сказати, що якщо ми завжди мені кажуть приклад Німеччину, що в Німеччині, в Німеччині дійсно 60-70% зеленої енергетики в деяких областях там, да?
Або Данії.
Але хочу вам нагадати, друзі, за 20 років Німеччина інвестувала 140 почти мільярдів, майже 140 мільярдів євро в зелену енергетику. Ми ж стільки не інвестували. Це маю на увазі держава. Про що ми можемо сказати сьогодні? Я вважаю, що не дивлячись на все це, ми бачимо сьогодні, що ми знаємо з вами, по-перше, що в Європі був прийнят закон, і І в Німеччині також, де повинні були розібрати атомні станції, але ми сьогодні бачимо, що пішла розмова про те, що ми, ну, мається на увазі Німеччина, хоче будувати нові станції атомні.
Так. Атомні.
Сьогодні ми бачимо, що, на жаль, якщо брати сьогодні нашу енергетику, щоб ви зрозуміли, це альтернативна енергетика, маю на увазі гідростанції, щоб ви зрозуміли, це 0,9 гігават. Гігават, навіть нету майже 1 гігавата.
Гігавата.
Да, якщо брати зелену енергетику разом, ну це біля 2 гігават. Розумієте, да? Тобто, це, якщо сьогодні ми виготовлюємо 20 гігават, тобто 10% це зелена та альтернативна енергетика. Про що можемо говорити? Про те, що сьогодні воно не ефективно. То, що кажуть, що це ні, я за зелену енергетику, але потрібно цю галузь розвивати. Чому? Тому що ця галузь, вона сезонна.
Звісно.
Дует ветер, да?
Вітер, так.
Ветер, да, то вони крутяться.
Угу.
Якщо ветра немає, то вони не будуть само собою крутитися. Да? Якщо сонце є, то сонячні станції працюють. Сонця немає, вони не працюють. Тобто, як тільки там вересень наступає, сонце менше, то його нема. А що ми сьогодні маємо? У нас, на жаль, не будується інфраструктура під ці підстанції. У нас немає сьогодні накопичення в промислових масштабах, немає
Накопичувачі.
накопичуючі системи. Тобто у нас цього немає, в Європі це є. Тобто вони накопичують, а потім вони так, а потім вони це
За літо. Витрачають.
витрачають. Тому тут потрібно зрозуміти, що державі сьогодні набагато комфортніше будувати атомні станції, вкладати в цьому напрямку гроші. Це не сезонна історія, але будувати ці станції під, скажімо, вже під нові технології, не під русский уран, а під американський, або під європейський, там, наприклад, або казахстанський уран. І будувати по технологіям європейським, розумієте? Да, це дорожче набагато, але це в першу чергу це безпека людей, які там працюють, тому що сьогодні, якщо ви побачите, у нас же постійно відбувається відключення цих блоків. Чому? Тому що відбуваються постійні ремонти. Вона вже, щоб ви зрозуміли, якщо не помиляюсь, або два, або три рази перенесли,
Відтермінували
відтермінували
ремонти. Модернізацію? Ремонт.
його срок, ну,
Да, строк функціонування.
срок функціонування. Тому тут потрібно зрозуміти, що все кажуть, от, ми за зелену енергетику, бо це люди, які входять в орбіти цих олігархів, тому що кажуть, от нам дуже важливо гідростанції. А от я вчора чи позавчора читаю, як, на жаль, реки теряють воду і да, це гідро.
Так, через гідро.
Наскільки це, скажімо, флора і фауна, вона вбивається? Наскільки це нам потрібно? Наскільки це нам потрібно? Не можу відповісти. Але якщо ми бачимо, і в Європі сьогодні почали говорити про те, що потрібно в Європі будувати атомні станції, ну, про це про що скаже, да? Тобто нам нужно залучати, щоб на нашій території також, наприклад, там німці або там австрійці, ну, я не знаю, там, які там будуть інвестори, щоб вклали гроші на цьому напрямку, тому що в цьому напрямку у нас дуже гарно, так скажемо, дуже гарно ми цю галузь знаємо і можемо дуже гарно працювати в цьому напрямку. Тому що, дивіться, якщо ми сьогодні говоримо, що ми сьогодні маємо 20 гігават, 20 гігават, але ми виробляємо реально це 17, тому що деякі блоки, вони в ремонті, і вони не можуть працювати на
Звісно. В такому масштабі.
весь мощність, так. Тому сьогодні виготовляють 17. 1,7 гігават ми можемо приймати тільки з Європи по часу, більше ми не можемо купляти. І потрібно також цей напрямок розвивати, тому що, ну, 1,7 гігават в час це дуже мало.
Розвивати.
От. Щоб у нас було на 2, 3 або навіть 4 рази більше, якщо ми зможемо постачати або навпаки постачати нам, це буде дуже круто. Тому я вважаю, що сьогодні потрібно звернути увагу на те, щоб держава вклала в це гроші розумно. Да? Зелена енергетика, я за, але ми сьогодні не можемо дозволити собі такий розкош, так скажу. Да? Да, сьогодні нам потрібно вкладати гроші в цьому, в чому ми розуміємо і ми знаємо, що атомна енергетика – це сьогодні найдешевша енергія.
Да, розкіш. А як ти відносишся? Я чув, що є якийсь проект про модульні атомні електростанції мікро, тобто окрім от великих, нібито які є меншого масштабу, і їх можна, ну, компактніше більше біля міст.
Ну, а що, на атомних станціях нема атомних этих, как його, реакторів? Є.
Ні, але вони модульні, вони менш компактні, тобто вони не такі великі, і що нібито у нас зараз є проект до 29-го року побудувати там з якоюсь американською компанією, побудувати їх.
Так. Да, є така, я чув такі, але дивіться, я Дуже буду радий, якщо побудують такі блоки в нас, але нам потрібно зрозуміти, які технологічно це можна побудувати.
Ага.
Я взагалі починаю думати і вважати, що атомні станції взагалі після того, що відбувається в нашій країні, повинно бути під землі. Да, я так вважаю. Чому? Тому що те, що ми бачимо, що вони яким чином знищують ворог нас, і вони можуть собі дозволити і по атомній станції вдарити. Да? Я вважаю, що повинен це під землі робитись, да, будувати.
Бути.
Іран це вже давно робить, тому це, да, тому цьому взагалі питань ніяких нема.
Ну, це, до речі, підземні, да, він робить?
Як це от порівнятись, наприклад, там будувати в 3D, да? Це гарно чи погано? Я вважаю, що це гарно. Але вважаю, що будувати 3D принтером там, де літають ракети Х-101 і знищують нашу країну, то я вважаю, що будувати 3D принтером, ну це можна десь в Європі, де взагалі не може бути війни. Але в нас, я вважаю, що цього робити не можна. Тому я вважаю, що також і атомні станції потрібно будувати під землею.
Це дуже цікава думка, я, до речі, не чув про це. Дякую тобі за цю інформацію. Ну, от, у нас Люда писала, що а мені доказували, що вітряки у нас працюють і дають нам енергетику.
Ні, вони дають, але це дуже мало, ну, це сезонна історія, розумієте? Тому що я хочу сказати, що коли вітра немає, то вони ж не крутяться, вони не виробляють.
Да, зрозуміло, вони нічого не дають.
І не можуть вони накопичувати, тому що, на жаль, в цьому не хочуть вкласти гроші. Це дуже дорого, хочу, щоб ви знали. І в це не хочуть вкласти гроші наші бізнесмени. Вони от виробили енергію, вони зразу продали це і все.
І все, да.
Да.
На цьому.